Один з найпопулярніших компонентів, які використовують майже всі. Так, я зараз про вітамін С. Унікальний компонент, який справляється з пігментними плямами, освітлює, усуває ознаки старіння та допомагає шкірі виглядати здоровою і свіжою. А зараз покажу мої топ три сироватки з вітаміном С. Перша сироватка з вітаміном С від бренду Numee. Вона ідеально підходить для молодої шкіри. Містить п'ять відсотків вітаміну С, вирівнює тон, усуває пігментні плями та запобігає передчасному старінню. Наступна сироватка від бренду Biovene з вітаміном С та екстрактом банану. Склад цієї сироватки – це щось нереальне. двадцять відсотків вітаміну С та екстракт банану, який є природним ботоксом, має освітлюючу, антивікову та антиоксидантну дію. Якщо вам потрібен максимальний відсоток вітаміну С, то це тільки сироватка від Biovene. І третя сироватка, яку я хочу показати, від бренду Alma K, виробник Ізраїль. Це бустер, який поєднує в собі склад вітаміну С і А Х кислот. Ще одна унікальність цього бренду в тому, що всі продукти на основі мінералів Мертвого моря та натуральних олій. Поєднання вітаміну С та А Х кислот допомагає відлучити відмерлі клітини, усунути пігментні плями та вирівняти тон шкіри. Ці продукти і не тільки ви можете придбати в мережі аптека Доброго дня.